Дивіться, ситуація наступна. Ну, ми працюємо із журналістами, зразу все дивимося, визначаємо, що це відбувається. Стояли, що в нас машина, що в дівчат машина в місті, в якому можна було просто приїхати визначити штраф. Залишити, бо тому, що перешкоджання не було, було там біля пішохідного переходу. Наприклад, ніхто не каже, що там може по метражу щось не, не співпадало. І Нам замість виписати і штраф і залишити, як залишають під вікном, типу, забрали машину, Викрована тобто на навязали... викрадення, нав'язали послуги евакуатора. Знаю, які, які, це... які машини. Ну от зелена оця ауді, да, і джіп дівчат. Так. То по-перше. По-друге, ми б хотіли дізнатися, а що вже інспекторів заміняють якісь хлопці, якоїсь служби комунальної, як кажуть, і виписують штрафи, забирають, евакуюють. Тобто в них є повноваження, ага. законне, да? чи так? Ауді ще з 87. Тобто є законні підстави? Евакуювання, евакуйовані, евакуйовані, да. хто саме. Інспектор так. А інспектор, вони інспектори в якому це? Бо, тому, це що вони інспектори спектру, е, спаркування. з паркування е, при міській раді, е, що е... створені. Тобто якась приватна фірма, яка нав'язує... Ну, да. тобто, бо Нам треба вияснити, ми їх почали так, дані що просити. вони... Так ви можете звернутися конкретно за юридичною адресою, де вони знаходяться. Вони нам додали Є якісь... гаряча лінія телефону. Біц... Давайте почути Біц... тільки рахунки нам дають. Я зрозумів, так. правильно. Нам ми треба вияснити ми не можемо, ну я особисто не можу коментувати ту ситуацію, скільки? я не був на місці. А у вас є бачив. договори з ними, які ще як? Ви якось В них є законні підстави, як інспекторами діяти? Так, вони діє. згідно Кодексу України про адмінправопорушення, так само. І, і, тобто, і, в і, мої, і, як... Тобто у них є повноваження, як у вас, так, типу, та, да? та, а та, яким та, законом? Та, чи якийсь Кодекс способ... України про адмінправопорушення. Кодекс, а є законом? Так, вони законом, законом. Конкретно... Вони з це ми не можемо сказати, тобто вони якісь там постановки там всякого такого фігню, типу, замучено, да? Тобто немає я якогось думаю, закону це... Ну, я не знаю фігню, і... всяку, що ви маєте на увазі, ну є, фігню, є закон, фігню. постанови ви це, це для це. Так працює жоносити, як фігню сяк, то Ні, Ну це постанова це для вас, для приватного користування. Ну називати постанову це не закон, це тому якесь ну, незнаті, це... якісь що, що... Ну ладно, давайте давай. я може не так і висловився. Оскаржети їхні дії в суді, якщо вважаєте, що їхні дії неправомірні і що вони евакуювали ваш Дивіться, я... засіб, відповідно, не до закону, правильно? E, ну так, да, тому що правильно. ви мали виписати Від штраф, а не забрати. Від нас, ви особисто познали, на наш у вас відбувається, e, е, нам... вам не хоче віддати транспортний е, e, засіб. E, ну, нам ну, нав'язують якісь я, які я послуги, розумію, да. Ну. законності ми не бачимо. Так, так, так. Да. Не користуйтеся, вам нав'язують і середжують. Нам нав'язують, так. Я не можу коментувати, що то, там відбувалося і як сталося. Що Ну ну говоріть, що відбулося давайте мене будете мене перебувати, ну, то я буду говорити аудія другого машинника. Ви поставили транспортний засіб так. з порушенням правил дорожнього. Я просто подивився, бо є ну, загальна група. Я... Далі. якщо байден були підстави байден. для його евакуації, Дальше. його евакуювали. А які підстави? Ми комусь перейшли? Я не можу, так як ну. мій напарник вже сказав, не можемо коментувати Гайд... ситуацію. Чому?

Наприклад, я, Наприклад, у мене вкрали автомобіль інспектор, а я. Дай їх шукати, як вони не надають дані. Вони кажуть, ми дані не можемо дати, є якісь фамілії, ви йдіть шукайте. В було офіс їхній, адресу, офіс, номер офісу. Вони відмовилися. Скриває, тобто вони щось приховують. Я кажу, дайте номер, щоб ми От є фамілія, ідіть шукайте. Ви от свого начальника десте, адрес конкретно, номер, правильно? Ви ж не відмовилися? А вони щось приховують. Ну не приватний, державний. Ні, ні. Державний є в загальному доступі. А вони чому не можуть дати, дати якийсь конкретного не, керівника? керівника? Там Я вам ще раз кажу, це муніципальна варта, фіксують, вони для себе фіксують зі всіх сторін, щоб мати певну розбудову базу. Відповідно, вони ходять, шукують людей, які неправильно пропаковані. Якщо вони бачать, що це перешкодає, то тільки що кажуть, що вони іншим транспортним засобом, вони користуються кодексом України про містування транспортного засобу. Відповідно, вони мають право евакуювати даний транспортний засоб. Добре, ми це вияснимо. Дім, чуєш? Можеш показати От цю статтю. Так, Може ми, так ми щось не так розуміємо? ще підскажіть. ви маєте, Дані, я так розумію, так. правильно, бланк евакуації, акт вилучення транспортних Ні, не вилучення, вилучення транспортного. Дивіться, не. А тут і? пише стаття. Може ми щось не так розуміємо пояснювати. Що передбачає оця дана стаття? Штраф і чи може побачити її з офіційно? Якщо ми заходимо на офіційний так. Так. сайт, да? це, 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 це є, є, є крім 3, вам треба а, ну, було, частину третю. А де частина? Там абзаці, дивіться, є. Правильно, абзаци це її частина. А по якій там абзаці ну, ми проходимо. Ну, давайте... Давайте, ну, давайте не дава... Ви щось хочете. Володь, ніж, да, ви, не. Може, ми що нам... ви вирішили поспілкуватися адекватно. Ви, хочете... Нас провокують на те, що Дивіться, нас викрили ви машину. Хто вас там провокує, з ними і на рівні, Але давайте в нормальному тому і. 122 частина третя. Це і перша частина тягне за собою. Бачите? Так. Вона частина потім де друга частина. Оце є третє. То частина, а може частина, давайте абзац. та очима. Та... Це так? Та. Та? Ну, прочитайте концерта, Тут і є. Там є перелік за що. Є. Обох потівка. Тут в принципі, mm -hmm. ви маєте до того і роз'яснення. Пункт, mm -hmm. вже є розділ 15.9, Це є розділ зупинки стоянки, правою дорожнього руху. Mm -hmm. І якщо В, ну, якщо я не помиляюся, то так 15.9В 15-9В. І якщо там ну близько, прямо, або конкретно на пішохідному переході це частина третя. Близько, просто ну при або, або розумієте, що ви поставили машину, людина виходить з візком, ну і виходить, треба візок висунути за машину, щоб бачити, ну або візок включити за собою на конці, виглянути. Ну так ви розумієте. Ну у нас повсюди повсюду такі ситуації. Ну не повсюду, хто хоче, той надходить. Я вам скажу так. але там таких перешкод немає, тому штраф можна було виписати. Я вам поясню, наприклад, ви йдете з візочком. Ні, як це... ви маєте той візочок вивезти за машиною, ну щоб його не наражати? Це Якщо дитин, габаритна, габаритно, дивіться, як візочок це, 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 не вивезти, видно, якщо габаритна. Вивезли. А це коли от така от машина стоїть зелена, вона не габаритна явно і це... вона стояла в вулиці, а не це. Дивіться, немає габаритна чи не габаритна. Є Як там, що там конкретно, то інспектор, який приймав рішення, він за то і відповідає. Я можу просто сказати, так, це є підстава для евакуації. Ваша машина габаритна, не габаритна, ну. Як Для дитини рішати? вона габаритна. Як Для вас рішати? вона може от, не габарити. Можна сказати, відносно машини тульоти нашої селані, так, вона є рівно менша. Але ну, нема такого габариту. Все, що до 2,60, воно вже в габариті, а то, що після 260 рахується, не габарит. Ну, розумієте, 에, по ширині. 에, дивіться, ще таке питання. Ви, ну, я розумію, що ви не в курсі е, цієї, оця інспект, інспектора, а патрульні да? ті, інспектора е, Ми та? хотіли б ще дізнатися, куди їхні рахунки. І чи вони сплачуються в бюджет, чи йдуть за кордон, десь з вшов. Це є зрозумів. — доступна інформація. Ну, я так, якщо так, маєте так. доступ до інтернету, вбиваєте муніципальна рада, міста льва, чи інспектори з паркування, містальба. у вас що так само рахунок? ж є реквізити, правильно? Там ж є рахунок на цьому. Що? Так, так, куди вони йдуть. Я все. просто Це хочу, да, щоб ви зазначили, якщо ми дізнаємося, що там закордонні рахунки просто звичайні, а не міського бюджету. Чи ви розумієте, якщо дивіться, якщо ці рахунки закордонні. А ви не підписали договір з фірмою, які з закордонними рахунками і з ними співпрацюєте, не вияснивши, що це закон. В якому плані ми співпрацюємо? Вони з нами в наряд не заступають, з нами в автомобілі no. не їздять. Вони працюють незалежно від нас. Тобто вони мають свою конкретну... Тобто -то свідомо злочинне угрупування може тут працювати, Stop. і ніхто Stop. їх Stop. не вийшов. ви стверджуєте, ви стверджуєте чи ви так вважаєте? Ну, Ми ну, як Правильно. А чому ви ми так зразу ну, ну, Andrei... Andrei... говорите? Злочинне Stop. угрупування, ви знаєте, Якщо кажу, якщо Ні, якщо виясниться, то вже друга розмова свідомо співпрацюєте? Явно не з нами. Ну, просто, що ми хочемо, щоб не, ви так само до нас пояснили. Ми, ми співпрацюємо. не співпрацюємо. Ні, то керівництво, ми розуміємо, щоб ви розуміє, е, що вияснити, що це відбувається. Чому нам нав'язали послуги евакуатора? Це є тариф, встановлений містом, але ми так і не зрозуміло, Стал. на вашу думку, чи є підстави, чи були ну, підстави. Я вам пояснюю, конкретно Audi, я повторахую, у мене їх тільки одна, і то тільки отак. Я не бачу Зі ні, стоїн. ну там що, що, прийти тобто, У нас стоїть притик до пішохідного переходу. Притик, а той част частково на пішохідному переході. Я не, не бачу можу. задню частину. Ні, автомобіль. вона не стояла, ну, там було Повірте, інспектори, ті, які евакуювали, не сторон. Ні, правил. вони втікли, не дочекавшися, евакуатор приїхав, його вивезли. Тобто не просто так. щось вони не... Їм неудобно було. Нам пише, ви протягом ви можете звернутися до зрозуміло. Якщо ви вважаєте, що на це незаконно, ви розумієте, у нас не є прецедентне право України. Тобто, моя думка, я вам скажу, наприклад, незаконно, чи, наприклад, законно, воно не буде щось, яку роль відігравати вам в суді. Просто я знаю ситуацію в Києві, мені про прокуратурі розказували податкові, що вони перед. Незаконно викрадають машини, на них жалоби, вони закриваються, анулюються, другі відкриваються і за рік декілька десятків разів. Так, Ось такі це, компанії нав'язують свої послуги. Це є комерційні компанії, які пісні скрадою наживаються гроші. Ми то вияснимо, дамо запит. Просто нам створено і дівчатам неудобство. Це як мінімум зараз. І на основі, так. Тобто, і ви самі розумієте свідомо, що це приватна контора, яка наживається налог. І вас ті обходить вас по ну, може, вони мають оцінити ту всю Мені ситуацію, так, і реагувати. Ну, я розумію, що вам, да, типа, не... І, не машина не стояла просто, конкретно, конкретно на вашій Я розумію. Наскільки я на, розумію, на, на вам потрібно зараз, вона, якщо ви, стояла, наприклад, наприклад, хочете вилучили, забрати машину, це випуск більшу, Тобто є оплатити його рух, оплатити і подати суди, з того в yeah, за я я за з тими документами, yeah. якщо хочете yeah. задати. Ну yeah. за no, ви yeah. рахуєте це ви або і подає, якщо судзувати відповідно прийме рішення, що ваше перешкод воювання транспортно було незаконно, тоді цивільно правовим позовом і можливо заміну на решта майданчик чи там муніципальну варту, ну хто там конкретно що вам відшкодували кошти, або ж визнають дії законними, і ви просто оплатите ще судовий збір. Ну і то все, що вона наразі. Судовий Взебт? збір платиться, якщо проти державної ну, компанії, буду, то не платиться, якщо виновник, типу, не, так звана державного А, а ви, власть, ви ну власть, ну ви рахуєте це от нормально з їхньої сторону? Ну я розумію, що у вас там керівництво я не зараз вам зараз. Ні, ну ви як правоохоронці маєте приділення дати, чи це їх законні дії, чи ні. Ні, як казати? Андрій Андрій. Ви б мене викликали конкретно в тому місці і сказали. Наприклад, от я там Маркіян назвати. Маркіян. От я лишив автомобіль ось конкретно тут. Чи би от, тут нормально я його мог можете ви його викласти? Чи ні? Я би сказав, так, тут конкретно, та ви заважаєте по-перше, по друге. Ну так, на місці треба. Ну, машина на решт майданчику, Це я конкретно не бачу, так, як, зрозумі, що, з яких сторін. Ну так само не незаконно. Як я вам то допомогу. Ну, я я зрозумів, що треба було не, місце. на місце туди. Дехто не раз такі ситуації було. Людина каже, що було так, а потім відео каже зовсім інакше. Навіть не раз на саме ДТП. Як трапляється, він пояснює. Просто навіть знаєте, ви як правоохоронці, ви під'їжджаєте, штраф є, штраф виписали і поїхали там. Або викладач з водієм. Так, так. А тут ніхто нікого не викликав, хапнули машину, поїхали. Дівчат, знову ж таки мають повноваження випустити на власника автомобіля. Треба ще вияснити, як вони мають повноваження. Це ми займаємося тим питанням. Просто зараз такі створили, поки чекали, ще дівчата забрали. Ви не бачите це фото, так, у себе? Ні, конкретно здалека так от бачу. Тобто він ніяк... Не бачу, на, на, конкретно на перехресті саме. Ну. Залежно, ну, легковій не перешкоджав. Ну, конкретно, ну, ну не перешкоджав. Тобто, я думав, штраф... що... прям дуже в Ні, дивіться, він не перешкоджав. Дивіться, якщо, якщо дивіться, біля перехрестку він стояв, можна було штраф виписати, але машину не обов'язково було забирати в такому випадку, правильно? Нема потерпівших. Якщо б на, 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 на цю машину написали б штраф, чи б були б жалоби, да? Особисто то, я, я б, ну, конкретно, якщо б не було ніякого дзвінка да, на лінію 102 від якогось негабаритного транспортного святкового. Да, жалоби якимось, мусить бути, так. я б не Му якщо би, би не хвилин. Дивіться, має бути пішохід, пішохід не пускають. Тобто, має бути потерпівший. Ні, ви не поняли. Мав бути потерпівший, який би пожалівся, що ваша машина перешкоджає. А вони самовільно викрали машину, назв'язавши, що я, ви ну, тіпа, що свою послугу евакуатив. Я розумію, але бачите, яка ситуація. Просто це, типа, вони розраховують, що дві тисячі ви тіпа, ліпше заплатите нам, чим ви заплатите адвокату мінімум 100 доларів, ще судить. Авакація скільки? Дві, дві з копійками, так. Так, тобто якщо більше штраф, 2 тонн, більше, більше 2 тонн там, там просто штраф 680. 680 так? і штраф майданчик, тобто разом до 3000. Але за штраф ви можете виплатити половину. Я знаю до 10 Так, вот. А їхня послуга багато дорожча, яка нав'язана з їхньої власної думки, правильно ж получається? Ну, є якісь стареха Місто, ні, ні, ви не, не про те, що я говорю, жалоби не було на машину, ні Тому на їхню, не знаєте, ні на нашу. У на них теж є гаряча лінія, може бути. Бо цікаво, чи є жалоби. От, нам треба Гарячая знати. Гаряча лінія є, Люди так само телефонують на 15-80. Ви Та-та, нас, та, я розумію. І, надали Добре, ви можете да. ви дізнаєтеся в них безпосередньо. Хочете судитись, хочете не судитись. Розумію, Скільки я знаю, ще й інший номер зелена, ну там 9. Ну, то, Вони казали в міськраді, так? Типу. Та, у управління безпеки міста там площадка. Ну, так, але головний на... офіс їхній на сім'я. Наскільки я знаю, та, там, на Донецькій та. можна посади заяву. Та, на... Та й вам все вже конкретно будуть опиратися, хто що, ну, через що то робив. Ми зрозуміли, вивчаємо, бо, тому що неудобства вони створюють суттєві, просто ми знаємо, як вони перереєстровуються пропонують. У мене не одна заява стосовно. У мене особисто за всю службу ну, перший раз. Люди платять, вони хочуть адвокатів Ну от, інспектор каже, видає то понятно. Людина каже, знаєте, я спішу, мені краще заплатити штраф. Чим адвокатів і прочі, і тому це. Ну ви б чекайте, ви можете зафіксувати це, як виклик. На, виклик на... А? Виклик, виклик на них, як скарга на те, що вони ні. самовільно... А як? Ні, ми просто прибувши Скарги, на місце безпосередньо пос... мережного ага. машину. А ви, якусь, ну, якусь зареєструєте, що виклик чек? Ні, у нас є то, що чи? ви викликали, ну, у нас є то, що так? Так, ні. Ви викликали нас, що у вас конфлікт. Але вас конфлікту, по суті, зараз з тими людьми, які знаходяться тут, немає. У вас є конфлікт на, на парковщиках, які да. евакуювали транспортний засіб. Тобу, ми говоримо, є Донецька 7, да? туди звертайтесь безпосередньо, Оп. там є їхнє головне управління, звідти вони відповідно і позавдати, ми заб'ємо. Конкретно що відбувалося? Ні-ні, ну, то ми на Донецьку... і Ведеться люди фіксація ні То мануазі жалітися їм на них же. Треба жаліти з в ви же жаліє на патрульну поліцію. поліцію? Ну, ну, в суті даті, але, але, вони, але вони не органи, які будуть розглядати. Тобто смислу нема на них, якщо вони просто якісь інспектора, непонятно чого, так назва просто інспектор. Але вони не слідчо е, інстанція, а яка буде слідство вести. В організації ієрархії цих це, це є від міської, від ради, міської ради. Ну під прикомендіровано, понятно, якась... Ся... Да. самоврядування, тобто вони Ми слідство не будуть вести. Нам треба слідчі органи звертатися, щоб розваг провали слідство. Так. Що це за е, кооперативчик, який собі надає такі послуги? Тобто до них нема смислу їхати. Треба з подавати розумію, як ви так будете сну дивіться. Вони слід Без, криміналь... без будь-якого правопорушення там досліджувати хто, ну, дивіться, йти в приватну фірму зможете провести своє власне. Та ми проведемо, Ні, я маю на увазі йти, подавати до них скаргу не Він. слідчим органам. Вони не слідчі, вони просто кооператив, який себе так назвав. Дивіться правильно? Смисло? Ну правильно? Суб'єктивні ну, думки в партув... ні. ні. Раз, ні, я так танку, да, тигри, да, ну, це, це є приватна... Ваше суб'єктивне це є... Є, є в них, ви там е, Ні, та, має на увазі вони не є слідчі органи, які будуть самі себе обслідувати. Ну, якщо ви вже прям почніть, просто прийти yeah. до них на головний офіс. І вони вам, в принципі, пояснять, що so, я чи до чого. Ми вас зрозуміли, добре, дякую наразі. Я думаю, що в принципі в тому всьому буде. Адекватне пояснення, ну не, ну, не, Ні, не буде с... щось, ну, я не понятно. знаю. Має бути все, в принципі, адекватно. Ну, це вони що будуть себе да, оправдовувати, тому треба про охоронні органи визначити, що є така то конторка, яка є собі мутить діла. В інтернеті чітко пише підстави евакуації, які штрафи, Правильно. сіли, прочитали, роздрукували. Так, і, пішли, і потім пішли тому, далі, так. Показали, на що операцію. Ну, не ж по-любому всі ж ми пишемо, на який пункт опираємось під час. Ну і все. Зрозуміло. добре. Тоді ми вас зрозуміли. Так дня, все і вам щасливо.